Життя квітів, як і людини, недовговічне, а тому хочу вам показати все. Ось дивіться, яка краса, яке чудо розквітло сьогодні. І ще одна красунечка, неймовірна, чудова, ніжна, прекрасна. А ось ця королевської статури, королевських багатих кольорів розквітла трішки раніше. І ось моя гордість, ніжна, тендітна, чудова, прекрасна. І на закінчення моє чудо, моя краса, моя любов. Неймовірно люблю це все. Радійте і насолоджуйтесь.